сто дев'яносто перший день героїчного спротиву. Обстріли Харкова не припиняються. За минулу добу, за повідомленням поліції, окупанти зруйнували на Харківщині понад шістдесят об'єктів.
Харків та населені пункти області продовжують щодня потерпати від ракетних та артилерійських ударів ворога. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали понад шістдесят фактів руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж.
І знову обстріли, знову руйнування. Вночі ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському району Харкова.
В результате обследования территории в Холодногорском районе полиция говорит о прилете ракеты эс триста. Кроме четырех автомобилей, повреждены два инфраструктурных объекта. О жертвах информации нет.
За інформацією правоохоронців, дві ракети влучили в землю, пошкоджені приміщення, зокрема спорткомплекс. По області окупанти також наносили артилерійські удари по Харківському, Ізюмському, Богодухівському, Чугуївському районах. Пошкоджені приватні домоволодіння. Як повідомляють у службі з надзвичайних ситуацій, цієї доби обійшлось без пожеж, спричинених обстрілами. А загалом за добу рятувальники здійснили тридцять два оперативних виїзди. Окрім побутових пожеж, це і аварійно-рятувальні роботи, і допомога комунальникам та поліції. За даними Центру екстреної меддопомоги, протягом доби по області госпіталізовано троє жінок сорока семи, шістдесяти шести та тридцяти дев'яти років в Ізюмському районі. На жаль, внаслідок обстрілу Харківського району шістдесятитрьохрічний чоловік загинув. Бої на Харківщині тривають. Наші бійці тримають позиції на всіх напрямках, хоч окупанти і завдають постійних ударів, інформують у штабі оборони. Цієї доби Збройні сили України успішно знищили склад із паливно-мастильними матеріалами у Куп'янському районі. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.